О, а ще є купа українського фентезі, з якого можна робити оці, як колись ці ігри так називалися, ну, там всякі RPG, РП, да. От десь, от, наприклад, з українського фентезі, з того, що зараз пишеться, можна було б поробити. Особливо для підлітків, то дуже багато. Ну, тут скоріше йдеться про таку кооперацію між письменниками і розробниками тих самих комп'ютерних ігор. На сьогодні я не готова сказати, чи така співпраця ведеться, але я дуже сподіваюся, що вона буде, тому що потихеньку література з'являється на картах інших гравців оцих креативних індустрій. Це там ігри, музиканти тощо, тощо. Ми, наприклад, з Кідруком минулого року, перепрошую, в 19-му році, до його книжки розробили Ідейл Луцький, розробили додаток, коли ти можеш в книжці через спеціальний символ перейти через додаток, подивитися карту, де це відбувається, почитати додаткове оповідання, там була обкладинка, яка рухається і тощо. Коротше, це було дуже круто. І я сподіваюся, що далі такі от точкові співпраці будуть рости, і в нас будуть з'являтися до книжок і настільні ігри, і комп'ютерні ігри. Але для цього треба, щоб розробники зрозуміли, що читачів достатньо багато. До прикладу, якщо в нас сьогодні «Колонія», це останній роман Кідрука, продався накладом 30 тисяч примірників, то розробник комп'ютерної гри повинен розуміти, що в нього буде не менше 30 тисяч людей, які зацікавляться його грою для того, аби він вклав величезну купу грошей в створення цього матеріалу. Чи 30 тисяч достатньо? Я думаю, поки що ще ні. Але якщо ми будемо працювати ось так і надалі, то ми таким чином через гру приведемо людину до книги, а через книгу приведемо людину до гри. І з цього виграють усі. Але це поки що питання часу. Якщо гру, то, напевно, Кідрук мене уб'є, напевно, його бота. Він зараз просто не визна... йому ця книжка тепер вже не подобається через енну кількість років, коли він її написав. От, але я думаю, що для розробки, для гри це було б круто. Якщо б це була людина, яка хотіла би зняти фільм, то, напевно, «Де немає Бога» Максового. Але мені тут трохи складно говорити про комп'ютерну індустрію, бо ігрову індустрію, бо я не дуже гравець. Але от «Дерев'янка», те, що ви згадали, «Літопис Сірого ордену» теж би класно лягло, і більше того, класно би продалося станом на сьогодні, коли такий великий інтерес до теми українського.
Але так більш от прям навести приклад книжки гри, ну, мені це трохи прям зараз складно. А, ще можна було би взяти Маркіяна Камиша, якого я теж згадувала, в нього є книжки про Чорнобиль. Ну, у нас є вже «Сталкер», то це не знаю, чи наскільки було б актуально. Ну, от поки що так. Не готова сказати більше.